Привіт, друзі! Сьогодні у мене назначена онлайн, онлайн консультація з ревматологом на дванадцять нуль нуль. Зараз одинадцять п'ятдесят три по телефону. Я хочу, щоб ви послухали. Якщо вам понадобиться, комусь може понадобиться, як проходять онлайн-консультації. Я заказувала в Україну, ну, про лікаря потім, може, в кінці розповім трошки. Е, Щось таке про Варшаву згадувалося, коли е, читали про коментарі від лікаря. В общем, про лікаря. В общем, я проведу консультацію, ви подивитеся, а потім уже в процесі консультації і вам може щось буде зрозуміло, і мені понятніше, бо я зарані не можу нічого об'яснити, бо я сама нічого не знаю. Консультація, ціна консультації сімсот п'ятдесят гривень. Е, Злотими я перевела Максиму вісімдесят злотих, ну, щоб там на переводи, не знаю, ну ми тут мені Максим допомагав заказувати, він свої карти кидав, в общем, вісімдесят злотих я йому кинула, щоб вийшло точно сімсот п'ятдесят гривень. Пройшло, оплата пройшла, все, і на дванадцять нуль нуль мені зайти. Сказав Максим, зайдете у п'ятдесят п'ять, уже п'ятдесят п'ять я буду заходити. Так що тихенько, дівчата, всі будьте уважні, бо може лікаря не дуже вам буде й чуть, бо ви стоїте в мене тр-, трошки далі, а телефон тут з лікарем ми будемо близько, тому будьте дуже уважні. Так, дзвонок. До початку консультації п'ять хвилин написано. І дзвонок світиться червоним. Через чотири сорок одну состоится видеоконференция. Э, как подключить? Пока не буду підключать. Підключиться, наверное, пока ждем. чотири хвилиночки і двадцять п'ять шість, в общем, чотири минуточки. Ш-, як я підготовилась, я не знаю, що в мене будуть питати, я ніяких аналізів у мене тут при собі нічого немає. Словами, що пам'ятаю, те скажу. Єдине, що взяла, е, три, е, таких самі необхідні лі-, ліки, які мені треба, я, які я приймаю кожен день, то я думаю, візьму, може в мене на всякий пожарний спитають. А спитають про них чи не спитають, я не знаю. Я, е, предполагаю, що мені скажуть, які пройти аналізи, а потім ще прийдеться раз консультуватися, щоб отримати якусь... А так, звісно, з першого разу я тільки можу розказати про себе, що в мене болить і як. А без аналізів вже ніхто нічого не назначає, тому аналізи прийдеться якісь здавати. Ну, я вирішила здати сама по собі аналізи, може я здам не те, що треба, бо я начиталася в інтернеті, що дуже багато, е, одинаково буде. От в одній сім'ї одинаково будуть боліти, а назначення кожному будуть різні. Е, наслухалась, начиталась, так що я вважаю, Е, Не буду я зарані здавати аналізи, мені лікар скаже, що мені треба здати, тоді будемо по ходу. Три хвилиночки ще осталося. По отзывах дуже гарний лікар.
Добрий день.
Добрий день. Мене звати Надія.
Розказуйте, що вас так.
Ну що, крутить ручки, крутить пальчики мої не згинаються. На руках, на ногах. Воспаляються суставчики, не можна доторкнутися до пальчика, все болить. Нічого не роблю, вже, вже два роки в Польщі і ніде не лікуюся.
Набрякають.
То одне болить, то друге, а як, як в Польщі, ви знаєте, мабуть, я читала, що і в Польщі ви е, практикуєте, тому кругом очередя, кругом усе, я вирішила, що вже не ждать, а краще проконсультуватися онлайн. Хоч, хоч якось на...
Угу. Пальчики набрякають.
М?
Пальчики набрякають.
Так, так, коли воспальоні, е, ось він такий, е, таке відчуття, що там не кісточка, а м'ясо сплошне, і він болить постійно. А оцей він уже не згибається зовсім, і він такий, як камінець. І на ногах у мене є на правій ногі, ліва рука дуже страдає, а на правій ногі е, кісточка великого пальця і слідуючі від великого, вони прям кам'яні, не, не, ну, <laughs> не хочуть ходити.
Не згинаються.
Так.
Відколи болі маєте?
Ви знаєте, якщо на оці пальчики, то це, мабуть, рок, два роки, може трошки більше.
Відколи?
Але починалося все з правої руки років десять тому. Е, Ми ж жили в Україні, то ми їздили в Запоріжжя і мені в сустави кололи сім уколів. Раз у тиждень я їздила в Запоріжжя і мені покололи, і ця рука в мене якось е, хорошо зараз працює. А потім почалися вже на лівій руці, я ніде не їздила і нічого не робила, і оце вона у мене тепер не, майже не працює.
Угу. Інші суглобчики вас не турбують.
Ну, коли-неколи болить спина, ну, у мене позвоночні грижі, тому я думаю, що це, ну, грижі <laughs> ці дають.
А коли прокидаєтеся, є таке відчуття скованості, що треба розрухатися, розходитися?
Так, я коли просипаюся, то руки от розглажую їх, розминаю, роблю як, бо дуже болять. Навіть другий раз обезболюючі п'ю серед ночі, бо дуже болять.
Псоріазом не хворієте.
Ні.
А щось приймаєте, чимось лікуєтесь?
Ну, обичні обезболюючі. Я пила, е, п'ю фаніган наш український. Е, Потім колись, як ще з грижами була в Запоріжжі в лікарні, назначали мені, боже мій, нема пам'яті. Не скажу сильні, тільки сто двадцять, ну забула. Я в процесі розговору, може, вспомню, тоді ск- скажу. Е, То теж мені передавав Аркоксія, Аркоксія, так, так.
Аркоксія може.
Аркоксія сто двадцять і дев'яносто пропиваю кой-коли, там раз у півроку їх пропиваю. То тоді трошки легше.
І стає легше.
Тоді, да, не, не, му- тоді не п'ю кожен день знеболюючі інші.
Угу. А коли прокидаєтеся знову ж таки зранку, в спині така скованість є, важко одягнути шкарпетку, чи зі спиною окей менш-менш?
Ні, спиною м, нормально. С- Важко одягнути, тому що жир, <laughs> сало так, по такому, по тілосложенню, ну не по болям кості.
Окей.
М.
Добре, і тепер основне питання. Ви обстеження якісь робили?
Так, робила, а, по ревматології нічого ніколи не робила. Робили мені операцію, к- камні убирали е, шо- в шостому місяці. То, що треба було, проходила. В гінеколога лікуюся, е, п'ю дровеліс, оці гормональні, уже рік. У ендокринолога лікуюся, п'ю еутірокс, прям взяла, щоб вам показати, що я іменно те, що кожен день приймаю. І деколи приймаю від тиску е, Полсарт. Приймала каптопрес наш український, а тут уже мені ендокринолог каже, ну прям ті не, не допоможуть, то поприймайте такі. Ну от ці, мені кажеться, дуже сильні, тому що дуже падає давлення і мені погано. Ну коли-неколи їх приймаю.
Угу. Е, добре, а в Польщі ви де? В якому місті?
Закопане.
О,
Мгм. <laughs>
Ну, думала, просто, може, в Варшаві, то я би вас уже затягнула до себе на прийом, щоб суглоби ваші подивитися. Але як Закопане, то так, напевно, не вдасться. Добре, дивіться, я е, підозри маю, але без обстежень вам ніц не скажу.
Мгм.
Треба просто зробити елементарно рентген пальців, е, У З Д пальців і е, зо три-чотири аналізи я вам напишу, які мені дуже важливі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, ну, мусимо подивитися, так, чи є запальний процес, І вже після цих обстежень я вам зможу написати лікування. Так?
Угу.
Що ми з вами підозрюємо зараз, точніше я, то ревматоїдний артрит. Ми його або під, або підтверджуємо, або виключаємо. Якщо підтверджуємо, то ем, лікування е, таке якби е, настале, так як кажуть поляки, на постійно, на постійній основі. Якщо запального процесу нема, а звідки ці набряки беруться з іншої причини, а це, наприклад, інколи може бути при патології щитовидки, якщо у вас аутоімунний тироїдит, приймаєте еутирокс, то може бути, хоча, я думаю, мало ймовірно. Ем, то ну, просто-напросто мусять бути ці обстеження, а тоді ми з вами зв'язуємося.
Добре. Ви мені напишете їх кудись, так?
Так.
<laughs>
І я вам напишу кудись, я вам напишу консультативний висновок лікаря, який потім або приходить до вас на пошту, або там в особистому кабінеті появляється протягом годинки-двох. Е, і можу вам зразу, якщо хочете, написати на польській, якщо ви в Польщі будете робити.
Так, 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 бажано, бо я.
На польській.
Угу.
Ну, добре, то я вам зразу польською напишу. Е, і, е, і можете записати мій номер Viber. І чому я даю свій номер Viber? Тому що я відкриваю е, графіки е, не завжди тут на платформі, так? То, то відкриваю, тут не відкриваю в мірі можливості між роботою. Е, натомість ви, як коли здасте, зробите ці обстеження, скинете мені на Viber. І якщо я вже беру своїх пацієнтів, тягну до себе у Viber, то повторна консультація не сімсот п'ятдесят, як тут на платформі, а п'ятсот, тому що консультація вже є трошки коротша, і, ну, якби просто вже виписую лікування і дивлюся всі обстеження.
Угу. Угу.
Тому, якщо хочете, можете тут записатися, якщо хочете у Viber, то вже на ваш вибір. Окей?
Добре.
Зараз можете далі спасатися диклофенаком, фаньганом, так?
М.
Маєте можливість аркоксія, може бути аркоксія. Тобто будь-що, що вам допомагає, препарат.
А як часто її можна пити? Як часто можна пити аркоксію? Бо я, є у мене, привезли мені з України, випадково треба було, я думала одну пластину, а вони дев'яносто привезли там п'ять чи скільки пластин. То я можу, але боюся, думаю, може, до них привикання, то тоді не будуть уже і аркоксії допомагати, ні?
Е, ні, ви можете брати дев'яносто міліграм, можете брати. Якщо воно не допомагає, то воно має свою причину, чому воно не допомагає. Так? Значить, треба лікування зовсім інше.
Мгм.
Не, не від привикання, від того, що там суглоби привикли до аркоксії.
Мгм.
Тому е, тільки якщо майте на увазі, якщо ви, наприклад, поберете зараз аркоксію, так, а через місяць чи два зробите У З Д, то вже якоїсь, е, в якійсь мірі той запальний процес, наприклад, в пальцях, якщо він є, то він може вже трошки зменшуватися, і нам якби, ну, тоді буде трошки тяжко, так?
Угу. Угу.
Ось.
А, о- а оці всі аналізи і все це воно е, може робитися і платно, щоб не ждати там довго, бо, мабуть, У З Д теж буде черга.
Але можете брати аркоксію. Е, так, все можете зробити платно. Єдине, що треба буде скерування, то на рентген.
Угу.
Вам треба піти до терапевта або до сімейного лікаря, щоб взяти скерування.
Угу. Добре.
А так, то все можна просто так, в лабораторії, в лабораторії просто платно можете зробити, і У З Д теж не обов'язково на нього е, скерування. Собі можете приватно десь де-небудь піти.
М.
Лиш знайдіть хорошого узадиста. Від того дуже багато що залежить.
А у вас у Варшаві теж черги такі, як у нас тут?
Е, До державного ревматолога так, два-три роки треба чекати до порадні, а то й чотири.
Мгм.
В гіршому випадку. Ем, на госпіталізацію то саме, ну а приватно, звісно, що ні. Маєш гроші, пішов, заплатив і, і все.
Ну, добре, може, колись і приїдемо до вас. <laughs> Зараз зробимо те, що ви кажете. Далекувато, звісно, ну, побачимо.
Угу. Ну,
Добре. Дякую вам тоді.
добречко, тоді до побачення е, і скиньте мені результати вже.
Мгм. Добренько, дякую, дякую. Була дуже рада з вами познайомитися і приємно було. <laughs> Дякую.
Ну, приємно, до побачення.
До побачення. Все, друзі мої, все ви почули. Е, дванадцять хвилин у нас проходила консультація. Лікар дуже приємна. Я думаю, ви все почули. Буду монтувати, послухаю, що вам чуть, а що буде не чуть, тоді вже е, може я вам переозвучу. Зараз виключу і подивлюся, що почули.